Гумореска Василя Титечка «Цирк у нашому селі». Раз із Рівного приїхав цирк до нас в село. Кожен щастям наче дихав, на душі цвіло. По закінченню вистави трапилося лихо. Малий син сусіда Сави відкрив тигра тихо. З клітки вибігла звірюка, зараза скажена, і відразу притиснула до землі Семена. Хтось гукнув: «Стріляти буду! Стій, не ворушись!» Тигр не став чекати суду, зник, хоч задушись. Полякались люди звіра, плачуть малі діти. Зляку вилізла лукира на вербові віти. Хтось в картоплі заховався, хтось під тин присів. Кум Іван мерщій забрався у свинячий хлів. А жінки метнулись в клітку. Де взялася й сила? Просять всі приїжджу тітку, щоб там зачинила. Тут безпеку буде мати. Чути бабу Ліду. Бо на воленці смугастий не залишить і сліду. Люди охають усюди. Як тепер їм жити? З клітки вийти їм нікуди, бо ж циркач не ситий. Аж тут радісна новина до них завітала. Упіймали все ж тварину, що усіх страхала. Кум Іван на повідці, мов корову дійну, з тихим щастям на лиці тигра вів спокійно. Люди радісно вітають, щиро тиснуть руку. Як вдалося вам, питають, піймати звірюку? Скільки ж сили треба мати і мужності при цьому, щоб отак захомутати звірище одному. Що ви, люди? Спинився Гриць посеред дороги. Дуже легко упіймав я це четвероноге. Звіром мене не злякаєш, хоч який і клатий. Бо ж з тигрицею піввіку живу в одній хаті.